Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika двадцять один. Почала зацвітати акація. Ось в такому стані. Квітка повністю ще не розкрилася, тобто початкова стадія цвітіння. Запах є. Тобто ось в такому стані. Тобто є надія, що якщо погода не переб'є взяток, там грозові дощі чи затяжні дощі, то будемо сподіватися, що щось принесуть. Бджола вже потихеньку працює. Видно, що от під кришкою подивитися, якби пчола піднялася, навіть ось рамки почали трішки центрально білить. Ось другий корпус з бджолою потихеньку піднімається, піднімають мед уверх. То початкова стадія цвітіння. Це подивіться навпроти, яка ситуація по бджолі в другому корпусі. Бачимо, також бджола почала підніматися в другий корпус, натягувати віск зверху на рамках, це значить, що щось підносять. До пасіка робили ревізії, якби підготовлена повністю до взятку з акації. Ройового стану взагалі немає. Це вперше за скільки років пасіка підготовлена до медозбору. Чому вперше? Кажу, тому що е, в цьому році ми їх виставили з зимівника у двадцятих числах березня через контрольовану зимівлю бджіл е, завдяки охолодженню. Тобто на вулиці вже були температури до двадцяти чотирьох — двадцяти шести градусів аномальні на початку березня, ми все одно їх тримали до двадцятого березня і не давали їм розвиватися. І як результат маємо пасіку вперше за стільки років підготовлену до медозбору з акації в робочому неройовому стані. Зрозуміло, що не без того, там робили ревізію з п'ятисот сімей, знайшли чотири бджолині сім'ї, які вироїлися, ну, вилетіли рої. Але з п'ятисот чотири бджолині сім'ї, то це ні про що.
Тому е, якби зимівник це на сьогоднішній день у зв'язку з такими коливаннями температур весняними, це якби майбутнє. Ось. Тут також ось видно, бджола піднялася, тут вже навіть рамки почали трішки розтягувати. Бджола є. Літають буквально, ну, пару днів. То будемо сподіватися, що все ж таки щось, щось буде. Зараз проїжджаємо, їздимо по точкам, піднімаємо розплід наверх, там, де ще якби взятку з акації якби немає, або тільки-тільки щось починають вони літати. І е, вниз ставимо, опускаємо вощину. Тобто цю операцію робимо для того, щоб обновити гніздо. І подивимося по ситуації з медозбором. Якщо медозбор буде сильний і потужний, то відводки вже будемо робити після акації. Якщо медозбор буде слабий, а бджоли, щоб в ройове не зайшли вже після акації, то цей розплід потім скинемо, будемо продовжувати скидати на відводки, тому що двісті відводків вже сформували. І будемо потім далі продовжувати формувати. От. От. Бджола є. Чекаємо повного цвітіння акації, повноцінного і медозбору. Це дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, яка ситуація по медозбору з акації у вас.